Шановні колеги, ми дійсно хочемо звернути вашу увагу на різку необхідність підвищення ефективності роботи парламенту. Неприпустимо, коли парламент працює декілька днів на місяць. Неприпустимо, коли місяцями затримується розгляд найважливіших питань: питання церкви, питання бізнес-клімату, питання створення Т С К по фортифікаційним спорудам і об'єктам критичної енергетичної інфраструктури, допуску журналістів у Раду, забезпечення свободи слова, розгляд питання після підписання президентом доповнень до закону про мобілізацію та звільнення військовослужбовців. Але я хотів би наголосити ще на одному дуже важливому питанні – несправедливість. Несправедливість неприпустима в принципі, особливо неприпустима під час війни і особливо неприпустима по відношенню до українського воїна, розвідника, героя. І совість вимагає від мене і від всіх нас використати цю парламентську трибуну для його захисту, для захисту Романа Червінського. Тим більше після тої кричущої історії, коли дев'ятнадцятого квітня було розглянуто продовження запобіжного заходу при після року тримання в в'язниці безневинної людини, без Червінського, без адвокатів, а скоро буде вже без суддів, коли прокурорська трійка буде вирішувати питання перебування в в'язниці. Я переконаний в тому, що неприйнятно, коли суд залежний і упереджений, коли правосуддя вибіркове. Не може такого бути в Україні. Це зразок Росії, проти якої Червінський боровся все своє свідоме життя. Я, як п'ятий президент, віддавав накази, які він блискуче виконував, забезпечуючи нашу перемогу. І те, що зараз відбувається, це не персональна справа Червінського, це справа всіх нас. Це питання нашого руху в Європу, це питання верховенства права, це питання незалежного правосуддя, це питання свободи слова, демократії, парламентаризму. І справа Червінського – це тривожний дзвінок, який весь український народ вимагає нас почути. І моя вимога, наша вимога – свободу Роману Червінському і слава Україні!